Пане Тищенко, доброго дня. Що ви можете сказати з приводу цих відкритих декларацій?
Ну, по-перше, я розумію, дякую вам за запитання, бо якщо б, бо, бо, бо якщо б ви мене не запитали, я б навіть не розумів, що ви від мене хочете. Але тепер я розумію, і головне, щоб тепер ви зрозуміли, що я вам відповім на, на це питання. А питання у вас було...
Про відкриті декларації.
Е, так, правильно. Давайте так, дивіться. Повторюю, закон проголосовано. Він е, прийнято. Всі декларації дійсно будуть відкриті, але всі вони будуть закриті.
Це як?
Е, це як відкриті, тільки закриті. Але закриті вони будуть від кого? Від е, служб, від розвідувальних служб Російської Федерації. Тому що якщо це буде в відкритому доступі, будь-хто може це використовувати на користь проти держави України.
Як?
Дуже просто. Якщо ворог бачить вашу декларацію, то він точно знає, що у вас в декларації. І може цим скористатись.
Як?
Що як?
Як він може цим скористатись?
Е, дивіться, ви мене неуважно слухаєте. Я ж вам кажу, якщо ворог знає, що у вас є в декларації, а що таке знає? Знає – це е, знання. А що таке знання? Знання – це е, сила. Тобто наші відкриті декларації – це додатково сила для ворога, якою він може проти нас скористатись. Тому я хочу наголосити, відкриваючи декларації, ми відкриваємо ящик бандури.
Може, ящик Пандори?
Ну окей, можемо два ящики відкрити. Але я повторюю, ворог цим обов'язково скористається.
Як?
Давайте я вам поясню на пальцях. Ну, припустимо, що ворог знає, що в мене є п'ять автівок.
А звідки у вас п'ять автівок?
Я не знаю, я ж не ворог. Це по-перше. А по-друге, в мене їх сім. І добре, якщо ворог знає тільки про п'ять. Але я вам просто навожу приклад. Ще раз, да? Наприклад, ворог знає, що у вас є п'ять Автівок.
А у мене нема п'яти автівок.
Та це зрозуміло, що у вас немає їх стільки, ви ж не депутат. Але, але до прикладу, у, у когось, скажімо, у когось є п'ять автівок, два будинки і три земельні ділянки. Що з цим може зробити ворог?
Що?
Ну, подумайте. Елементарно порахувати. п'ять плюс два плюс три буде е, вісім.
Взагалі-то буде десять.
А ворог скаже п'ятнадцять. Тому що йому вигідно викривлювати інформацію. А моя позиція проста. Ось дивіться, якщо я, наприклад, від вас нічого не приховую, це як називається? А? Макарена. Ой, тобто довіра. І ворог зробить все, щоб підірвати нашу довіру один до одного. Вибачте, згадав, як я в танцях з зірками приймав участь. Більш того, чим відрізняється закрита декларація від...
Відкритої.
Е, да, дякую. Від відкритої. Якщо буде одна закрита, а поруч інша закрита декларація, це буде дві однакових закритих декларації. Але якщо ви їх відкриєте, то повірте, фіг вони вже будуть однакові. А я вважаю, що під час війни, коли ми воюємо з кол-центром, о, з, з Російською Федерацією, не на часі мірятись деклараціями. Мені, наприклад, нема що приховувати, тому моя
Декларація.
е, да, декларація зна- знаходиться у відкритому е, доступі. І кожен бажаючий може спокійно зайти і подивитися, що вона е, закрита.
Ну, а чого вона закрита?
Тому що там все чисто і прозоро, і нема ніякого сенсу її відкривати. Тому підсумуємо, ми живемо у демократичній країні. Якщо хтось хоче, в законі це прописано, хоче відкрити свою декларацію, будь ласка, нехай відкриває. Якщо хтось хоче відкрити мою декларацію, нехай, ой, е, нехай її відкривати. Зрозуміло?
Ні.
Ну, значить, я все правильно сказав. Дякую за увагу.